Починаємо відеоогляд трьох топових шлемів, які нам вдалося зібрати в нашому підрозділі і які ми певний час використовували, і тепер ми можемо точно про них розказати, що ми думаємо і як ці шлеми працюють і наскільки вони являються топовими чи не топовими. Це виробники у нас компанія OPS-CORE, самий легкий шлем з вагою 1100 грам. Компанія 3M F70 з вагою десь близько 1400 грам. І компанія REVISION з вагою близько десь 1250 грам. Ці всі шлеми, вони зроблені в одній лінійці, мають кріплення під ПНВ, під наушники, фонари і мають систему підвіса всередині, яка регулюється по голові. Цей шлем точно так же має кріплення для ПНВ, для наушників, для додаткового обладнання, має підвіс трішки інший, без регулювання швидкого по об'єму. І шлем REVISION точно так же має кріплення під ПНВ, під наушники, і має ще ззаді таку шлейку для кріплення противаги, коли ви будете носити ПНВ сюди. Або сюди будуть кріпитися батарейки. Балістичні властивості у них у трьох 3А. Вони однакові. Шлеми відрізняються між собою. Це саме головне. Вони відрізняються балансом і відрізняються підвісом. Що дає нам підвіс? Підвіс дає нам кріплення на голові, наскільки вони у нас сидять і підганяються, і наскільки ми не відчуваємо шлем при нашій роботі. Тому самі по собі шлеми мають різну систему.
Почнемо з самої простої, із F70. Якщо ви глянете сюди, то ви побачите тут подушечки і сам підвіс, який буде кріпитися і регулюватися в різних напрямках. Ви після цього всього, коли одягаєте на голову, ви регулюєте і можете регулювати тим, що самі подушечки у вас від'єднуються і на липучках приєднуються різних об'ємів. Людина може регулювати його по своїй голові під її форму. Ці подушечки являються зверху м'якими, всередині більш твердими, що будуть витримувати при влучанні осколків кулі в сам шлем, будуть витримувати деформацію. Друга система, давайте OPS-CORE, самий легкий. Тут трішки по-іншому зроблено. У нас теж є подушечки, вони більш м'які, але всередині така, як піна, система, яка буде витримувати деформацію. Ці подушечки теж можуть підганятися під розміри, і вони набагато м'якші, ніж ті, що були. Але оця система, яка всередині, витримує деформацію самого шлема при влучанні. І плюс швидке регулювання по об'єму голови за допомогою закрутки дозволяє вам швидко регулювати, якщо ви в шапці, без шапки, під різні об'єми. Ревіженовський зроблений точно так же, як і обскоровський. Ви маєте всередині систему, яка витримує при деформуванні. І плюс у вас є подушечки, які ви на липучки наклеюєте. Сама по собі швидка система регулювання об'єма голови дозволяє вам швидко взяти його і підігнати під свою голову. Із свого досвіду можу сказати, при тому, що ми підганяли різні шлеми і носили їх під різні задачі і в різних умовах, найкраще сидить ревіженовський Кайман. Це найкраще. Потім за ним підганяється і сидить на голові дуже класно OPS-CORE, потім уже 3M.